Ну ось і настав, пані та панове, той урочистий момент, коли вся країна дізнається ім'я переможця Global Teacher Prize 2024.
І ми, звичайно, хочемо передати слово тим неймовірним людям, завдяки яким сьогодні ми маємо змогу стояти тут, маємо змогу зібратися на цій церемонії і подякувати нашим вчителям і заявити на всю країну ще раз, що вчителі важливі людям, які, попри все, тримають на своїх плечах наш спокій і які боронять нашу державу і здійснюють щоденні подвиги.
Зв'язок людей, які тримають цю країну, які роблять її такою, якою вона є. І зараз давайте уважно подивимось на екран і за мить всі разом дізнаємось ім'я переможця.
Ми стоїмо для того, аби захистити свою країну.
Ми працюємо, щоб вигнати ворога з рідної землі.
Ми тут для того, аби тримати небо.
Ми боронимо майбутнє наших дітей.
І ми дякуємо тим, хто, попри все, продовжує навчати. Хто в ці темні часи запалює світло знань і вкладає всю душу у свою роботу.
Прийміть цей прапор України як символ вдячності всім вчителям України.
Бо вчителі важливі.
Бо вчителі важливі. Ви зараз бачите цей прапор. Це ім'я переможця, яке має світитися.
Переможниці, точніше, нашої переможниці. Тетяна Павлюк, ваші оплески, друзі, будь ласка, ще раз!
Ми запрошуємо на цю сцену переможця і Зою Литвин. Ці емоції хай відчує вся країна.
Просто подивіться, як тепло освітянська спільнота, як колеги-вчителі обіймають нашу переможницю, пані Зоя Литвин. Просто зараз вам слово для того, щоб ви нагородили, привітали нашу переможницю.
Пані Зоя Литвин має вручити головну нагороду Global Teacher Prize 2024. Ви бачите сертифікат на 1 000 000 гривень. Це 1 000 000 гривень на освітню мрію для переможниці цьогорічного Global Teacher Prize, яка вже, до речі, сьогодні вдруге на сцені.
Дуже дякую. Знаєте, коли я вперше виходила сюди, я вам не все сказала. І я дуже хотіла ще раз вийти, тільки я уявлення не мала, що це буде саме так. Дуже дякую. Я хочу сказати, що зараз, як ніколи, ми розуміємо, наскільки є важливою наша робота. Зараз, як ніколи, ми бачимо і відчуваємо підтримку суспільства, влади, батьків, і ми це все робимо заради дітей. Я хочу сказати, що ми, вчителі, робимо те, що буде в майбутньому. Я щиро вірю в те, що наші учні та учениці в майбутньому зроблять нашу країну, Україну такою, про яку мріємо ми і про яку мріють вони. І я переконана, що ми робимо все для того. Ми формуємо цінності, ті, які стануть факелами їхнього життя, зрештою потім і нашого. Ми вчимо їх працювати разом. Ми вчимо їх приймати усіх оточуючих зі своїми особливостями та потребами. Ми вчимо наших дітей чітко відрізняти, де добро, а де зло. Ми вчимо приймати рішення і відповідати за наслідки. Ми вчимо мріяти і втілювати свої мрії в життя. Зараз втілилась в життя моя мрія. Я <laughs> надзвичайно щаслива, але я дуже хочу Всім побажати, щоб здійснювалися ваші мрії.
Ваші оплески!
Леся Павлюк,
Леся Павлюк, переможниця Global Teacher Prize Ukraine 2024.
вчитель початкових класів, місто Івано-Франківськ.
І, пані Леся, цей прапор від наших захисників передають зараз вам.
Отакий зв'язок своєрідний, хай він буде символічним для вас, коли весь зал стоячи вітає вас, а ви розгортаєте цей прапор, який підписали захисники і захисниці.
Да, друзі, це той самий прапор.
І, можливо, зовсім згодом буде у педагогів так само фіксований день, як у захисників і захисниць, можливо. Пані Леся.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації! Україна!
Понад усе!
Слава нашим захисникам!
Слава Україні!
Це була урочиста церемонія Global Teacher Prize 2024. Нові емоції, нові історії, нові переможці. Спасибі вам, спасибі всім, хто в залі, спасибі, хто дивиться нас по той бік екрану у телемарафоні «Єдині новини». Дякую вам, Лесю. І хай ваша мрія, яка здійсниться обов'язково, подарує ще багато-багато мільйони мрій геть всім, не лише Івано-Франківську, а по всій Україні. Спасибі вам, пані Зоя, і дякую всім, хто зараз з нами.
Друзі, ще раз ваші оплески і до зустрічі на Global Teacher Prize Ukraine 2025. Дякуємо, що були сьогодні з нами.